Шановні друзі, я вітаю об'єднання в єдину опозиційну партію «Батьківщина» всіх, хто вступив сьогодні в неї. Я впевнений, що закінчився час, коли БЮТ був фактично нянькою опозиції, і сьогодні він повинен перейти у вигляді об'єднаної партії «Батьківщина» в наступ. Я думаю, що настав час, коли «Батьківщина» має зайняти своє місце в авангарді опозиції. Сьогодні час довести, що ведучою силою опозиції є політична партія Юлії Тимошенко. Основною зброєю опозиції, як і всі роки тоталітарних режимів, є гнів проти несправедливості. І як тільки ми усвідомимо, що сьогодні мільйони людей не згодні терпіти нинішню владу і мають гнів, як тільки ми зможемо його акумулювати в «Батьківщині», навколо безпартійних, які об'єднаються навколо «Батьківщини», перемога буде за нами. Шановні друзі, я не буду багато казати про бандитів при владі. З цього не варто починати мітинги, бо ці бандити ми відчуваємо в кожній сім'ї, в кожному місті, в кожному селі, кожен день. Кожна година перебування цих діячів у владі є викликом для всього українського суспільства і для української держави. І довго говорити про це не приходиться. Але скажу лише одне. Сьогоднішня влада партії Януковича об'єднана інстинктом хижої зграї. Сьогоднішнє шкурництво влади не може стати об'єднуючою ідеєю ні для України, не може стати також і виправданням такої України. Люди не готові жити в цій пародії на свою державу. У них вкрали Україну і будують бандитську державу. Фактично символом цієї держави стали два генно модифіковані вадіки. Один Колесніченко, а другий румун. І ця суміш совків і гопників і є обличчя партії регіонів при владі. Відповіддю на це, шановні друзі, не має бути протиставлення їм сили. Є прекрасна теза львів'янина Ярослава Грицака. Перед тим, як ми організуємо політичну революцію, ми всі повинні пройти революцію моральну. Найбільше треба зрозуміти, що немає простих відповідей на складні питання, якими так легко кидаються на мітингах деякі недозрілі політики. Адже проблема, якщо чесно казати, не тільки в тому, що банда при владі. Проблема в тому, що величезна кількість людей є розділеною по несуттєвим питанням, але погодилася на клептократичну державу, коли на горі крадуть мільярди, а внизу можна поцупити сто гривень.
Ми маємо пройти моральне очищення всі, починаючи кожен із себе. В зв'язку з цим, шановні друзі, я вважаю за можливе сказати деякі критичні речі і про те, що відбувається в опозиції, і в сьогоднішньому процесі її об'єднання. Якщо пам'ятаєте, нині немодний класик колись написав письмо к съезду, потім воно загубилося і довго десь заникувалося. Тому я дозволю собі його не писати, а сказати. Шановні друзі, головне завдання нового керівництва об'єднаної «Батьківщини» – навчитися чути людей, партійців і безпартійних. Непереможна сила Юлії Володимирівни Тимошенко була в тому, що вона, як і всі інші політики, мусила позичати гроші в олігархів, але чула тільки виборців, а не своїх спонсорів. Ми маємо зробити з цього висновок і повернути таку атмосферу в «Батьківщину» і у всю опозицію. Шановні друзі, в керівництві «Батьківщини», мої друзі, я до вас звертаюся. Для того, щоб бути чесним і говорити про моральну революцію, а отже і про політичну революцію, позбудьтеся генератора тушок, який знаходиться внутрі партії. Шановні друзі, всі ми, і я в тому числі, маємо позбутися, відкинути практику політики масок, коли здається, що просто варто сказати, що я не Янукович і нібито підтримка гарантована. Треба перестати в політиці будувати потьомкінські конструкції. Люди бачать фальш і надуманість цих речей, і тому мільйони не виходять на площі. Давайте чесно про це скажемо і почнемо діяти по-новому, так, як робила це Тимошенко, коли перемагала Україна. І найскладніше, я вибачаюсь, звичайно, за цю правду, але найскладніше, якщо з'їзд «Батьківщини» висунув своїм кандидатом в президенти Юлію Володимирівну Тимошенко, то це не означає, що висуватися буде в кандидати в президенти хтось інший. Висунули Тимошенко, звільняйте її. Звільняйте з усіх сил, і це перше завдання перед тим, як говорити про вибори. Ніяких сподівань на те, що прилетить волшебник в голубому вертольоті, не повинно бути. Ні волшебник з заходу, ні волшебник з сходу не прилетить звільняти Юлію. Голубий вертольот давно вкрадений і стоїть в Міжгір'ї. Волшебників нема. Все тільки в наших руках.
Ще одне. Я не погоджуюся з прак-, з тою тезою, яку прийняла опозиція на мітингу вісімнадцятого травня і яку підтримала Юлія Володимирівна. Я друг Юлії Володимирівни. Я до сих пір пам'ятаю той день, коли ми сиділи в боксах, в підвалі, в залізних ящиках Печерського суду, сантиметр, ми були розділені сантиметром стальної стінки. А ще через один сантиметр справа від Юлі був місце, де тридцять з лишніх мужиків справляли свої потреби. І це було плюс тридцять з лишнім градусів страшної атмосфери, принизливого поведінки з жінкою. І я ніколи цього не забуду, і для мене, що кажу чесно, до сих пір існує комплекс вини, що я тут, а вона там. І тим не менше, я вважаю, що я її друг. А друзі говорять те, в що вірять один одному, не претендуючи на монополію істини. Отже, я кажу те, що думаю. Я впевнений, що формула перемоги на президентських виборах є в нашій зовсім недавній історії. Є три варіанти поведінки на виборах. Перших дві називаються «розруха у вождях», як сказав би Булгаков. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий, коли розруха у вождях привела до того, що влада вивела в другий тур президентських виборів зручного для себе спаринг-партнера. Кучма Симоненков означало автоматичну перемогу Кучми. І ми маємо пам'ятати про цей урок і не допустити такого варіанта. Другий, друга формула, до якої привела розруха у вождях, це дві тисячі дев'ятий рік, коли демократи так пересварилися між собою, що Юля в першому турі відстала на десять відсотків від Януковича. І це було смертельне політичне поранення на тих виборах. Ми не маємо права так ризикувати. Кандидатом в президенти від опозиції має бути людина, яка має стартових тридцять відсотків, яка має з самого початку нав'язати свої правила виборів, свої правила майбутньої країни. І це називається рецепт дві тисячі четвертого року. Чи хтось із нас про це забув? Хтось каже, що погано будуть працювати на єдиного кандидата інші штаби. А ви забули, як Юля прала сорочки у всіх штабах Ющенка для його перемоги? І знову будемо прати, але мусимо перемагати разом, а не в розчепірку. Я впевнений в тому, що ще одним важливим компонентом майбутньої перемоги є не дискусії про те, хто єдиний кандидат, а робота над тим, щоб цього кандидата підтримали мільйони безпартійних.
Я сьогодні не вступив в партію «Батьківщина» по одній простій причині. Я впевнений, що найбільший потенціал змін знаходиться сьогодні не в опозиційних партіях, а у формально безпартійному суспільстві, яке перестало чути політиків. Це найбільша проблема України – брак довіри. Я знаю, що я вмію найкраще – говорити і заражати енергією та вірою людей. І я почну шлях до тої ж мети, до якої йде «Батьківщина», знизу, від людей, організовуючи взаємозв'язок опозиційних партій і людей, які далі не хочуть жити в такій псевдоукраїні. Шановні друзі, мій шлях складний, але я впевнений, правильний. Якщо ми вчили уроки Майдану, то маємо пам'ятати, Месія не рятує країну. Віра в нового лідера автоматично не означає гарантію нової країни. Тому цього разу ми повинні поставити українську політику з голови на ноги. Спочатку програма дій після перемоги, потім спільна команда однодумців, які не пересваряться через два місяці після приходу до влади. І лише потім лідер цієї команди, якому буде довіряти люди і за яким підуть мільйони. Програма, команда, єдиний кандидат. Це є формула успіху. І останнє. Шановні друзі, шановні вожді, Майдану по виклику не буває. Майдани не організовуються десять нуль нуль під Це Ве Ка в понеділок. Майдани не організовуються по плану, доведеному з Верховної Ради в обласні центри. Майданом треба працювати з людьми в кожному населеному пункті. Тому я, як союзник Юлії Володимирівни Тимошенко, як її друг, як ваш побратим і союзник, прошу всіх, партійних і безпартійних, почати формувати мережу тих, хто розуміє, лише більшістю голосів дві тисячі п'ятнадцятого року цю банду не зняти. Потрібно масове мирне повстання, яке не тільки проголосує, а й захистить свій вибір нового президента і нової країни. Ми переможемо! Слава Україні!